Доброго дня, малята! Рада вас вітати на заняття з ліплення. Вам цікаво, що ми сьогодні з вами будемо ліпити? Дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Ця червона намистинка має крильця у краплинках. Невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло. Так, звичайно, це жучок сонечко. За давніми легендами, сонечко живе на небі і прилітає на землю за Божим наказом, щоб принести радісну звістку. Люди вірили, що цей жучок приносить гарну погоду, хороший врожай, сповіщає про народження дитини. Подейкують, що якщо загадати бажання і жучок злетить з долоні, то воно обов'язково збудеться. В Європі сонечко часто зображають на поштових марках як символ бажання щастя. Малята, подивіться, який жучок сонечко в мене є. Але він один і йому дуже сумно. Давайте зробимо для нього друзів. Зробимо? Добре. Розглянемо ж нашого жучка сонечко. Якого кольору наш жучок? Так, червоного. А що є на крильцях у жучка? Так, цяточки. Вони у нас які? Круглі та чорні. А ще що є у жучка? Так, довга, тонка чорна полосочка. Скажіть, а чи є у сонечка голова? Так, звичайно. А якого вона кольору? Чорного. А що є на голові? Очі і рот. Добре. Для роботи нам знадобиться їдачок від одноразової ложки. Попросіть батьків відрізати ножицями держачок. І у вас буде готова заготовка для нашого жучка сонечка. Ще нам потрібен пластилін червоного, чорного та білого кольору, зелений листочок, на який ми посадимо наше сонечко, і вологі серветки. Але спочатку давайте зробимо з вами пальчикову зарядку. Розімнемо пальчики. Добре.
Раз, два, три, чотири, наші руки ніби крила, крильця червоненькі, цяточки чорненькі. Полетіли, полетіли, наші крильця шурхотіли, полетіли, полетіли, на гарненьку квітку сіли.
На рахунок раз, два, три, пострибаєм разом ми. А скажу чотири, п'ять, наші пальчики біжать. Полетіли, полетіли, наші крильця шурхотіли. Полетіли, полетіли, на гарненьку квітку сіли.
Добре, пальчики розім'яли, тож беремося до роботи. Беремо з вами їдачок від нашої ложечки і червоний пластилін. Відщіпуємо маленький кусочок і приклеюємо зверху на випуклу частину. І так покриваємо пластиліном усю верхню частину їдачка. Ось уже й крильця червоні в нас є. Зараз будемо робити голову. Для цього беремо чорний пластилін, відщіпуємо кусочок і катаємо прямими долоньками або пальчиком по долонці колобочок. І приклеїмо його з передньої частини. Так, на передній добре розтягуємо. Придавлюємо, гарно придавлюємо пальчиками. І що у нас? Ось така голівка вийшла. Так, ми пам'ятаємо, що на голові в нас є очі. То відчіпуємо білого пластиліну трошечки-трошечки, катаємо два маленькі колобочки. Пам'ятаємо, як катаємо колобочки, так, по колу. Так, колобочки готові, приклеїмо їх. Так, а ще зробимо ще два менших колобочка, але вже чорного кольору. Зовсім капельку відчіпуємо чорного пластиліну, катаємо швиденько колобочок і приклеїмо посередині білого.
Так. Очі вже й готові. І залишилось ротик. Ми беремо червоний пластилін, так само катаємо маленький червоний колобочок і знизу від очей приклеїмо ротик. Ось у нас голова готова. Тепер відчіпимо чорний пластилін і катаємо довгу ковбаску. Так, ми її катаємо вперед, назад пальчиками по долонці. І приклеїмо зверху посередині. Так, мов ділимо нашого сонечко на дві частинки. Два крила в нас виходить. Ось такі два крила вийшло. Що залишилось зробити? Так, цяточки. Відчіпуємо по маленькому кусочку пластиліна, катаємо кульки і приклеюємо пальчиком так, на червоні крильця. Я зробила по три кульки з кожного, так, по три цяточки з кожного боку. А ви можете зробити і більше. Садовимо нашого жучка на листочок і ось дивіться, який жучок у нас з вами вийшов. Буду чекати на фото ваших жучків з нетерпінням. До побачення, малята! До нових зустрічей!